Буквально сьогодні прочитала абсолютно жахливу новину, що Держспецзв'язок знову не зміг провести тендер на закупівлю мавіків три Т. Тобто ніхто не зголосився на тих умовах, які вони пропонували. Тобто зараз є кошти, державні кошти, які ми виділяли, які виділялися з Пе Де Ф О, і вони не задіяні, а те, що потрібно для наших військових, воно не закуплено, а отже військові не мають можливості в повній мірі захистити себе і відпрацьовувати по ворогу. Це, як на мене, є чергова диверсія. І скільки разів ми вже за ці роки піднімали питання неефективності Держспецзв'язку, неефективності тих закупівель, які відбуваються через Мінцифри, там теж дуже було багато різних інсинуацій, маніпуляцій. Скільки разів міняли чиновників, тому що їх ловили на корупції, а справа і знову там, і Пе Де Ф О військове так і не передають бригадам, щоб вони мали можливість самі собі закупити.
От давайте, давайте про це дві хвилини, поки перейдемо до основної теми. Я нагадаю, що в кінці двадцять третього року держава забрала П Д Ф О військових, чим присадила місцеві бюджети. Я от просто для затравки, я дуже добре розбираюсь в цій темі, що деякі громади Сумської області під час війни в двадцять третьому році, ну, двадцять другий двадцять третій рік, мали перевиконання бюджету, ну, за рахунок того, що хлопці, які на нулі, заробляли нормально, от, це П Д Ф О перераховувалось, і от вони взяли його і тупо забрали. От.